А от де скандалу я не чекала, то це навколо веселки. Пізнаєте? Це арка дружби народів у Києві. І ось цю райдугу над нею до Євробачення вирішили нарешті розфарбувати, назвати арт-об'єкт «Аркою розмаїття» і навіть претендували на рекорд, бо вона могла стати найбільшою штучно створеною кольоровою веселкою. Але не стала. Бо обурилися релігійні активісти, натяк на ЛГБТ-пропаганду побачили також у правому секторі і свободівці. Приїхали, усе заблокували, навіть викликали поліцію і написали заяву про незаконні дії. Якщо влада так хоче прикрасити цю арку до Євробачення, то нехай забарвить її народним орнаментами, кажуть. У результаті арка досі стоїть недоклеєна. Сподіваюся, гості столиці все ж не будуть розглядати усю металеву залисину. Ну а до правого сектору у мене запитання. А що робити, якщо над Києвом після дощу раптом з'явиться справжня райдуга? Розстрілювати і її із гармат, як це роблять, коли розганяють хмари? Бо це ж не про різнокольоровий квадратний прапор йдеться, а про реальні форми веселки. Розмальованої чи ні, але веселки. До речі, саме її барви були частиною нашої рідної української культури, а не приводом для публічної сварки.